Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви задаєте таке цікаве питання, чи дійсно українці не будуть десятиліттями розмовляти з росіянами? Відношення до повномасштабного вторгнення зараз і після перемоги, тобто або перемир'я. І так, дивимося. Спочатку перше питання. Чи дійсно українці не будуть десятиліттями розмовляти з росіянами? І так, спілкування з росіянами ну, вже тепер і на майбутнє. Ну, ви знаєте, тут дійсно так. Дивіться, вже показують жертва і оплакування жертви. Тобто, поки українці заспокоюються, наберуться сил, свої емоції заспокоюють, тут українці, я бачу, захочуть свій спокій мати. Не всі, звичайно, але поки що більшість показує мені, що більші тут не, це не є спілкування, це одинокість. Тобто українці захочуть відділитися. На деяких таро-картах ця карта показується як, знаєте, ви пам'ятаєте, хто дивиться теремочок і рукозвичку, а там є в «Маленькому принці» є вибудовані мури і тільки кусочок ось так, ніби парка, такого, що можна пройти, такий проходик. Ось ця карта. Тобто українці захочуть відгородитися, будуть оплакувати і будуть, ну як сказати, своє життя налагоджувати, наскільки я бачу. Оновлюватися. Україна буде оновлюватися. Тут говориться про більшість. Звичайно, будуть, тому що в інтернеті я сама знаходжу інколи придуркуватих, що язик тут ні до чого і тому подібне. Тепер наступне запитання. Відношення до повномасштабного вторгнення зараз і після перемоги, перемир'я. Але тут вже ми подивимося. Я зрозуміла, тут відношення до росіян до вторгнення, саме повномасштабного, яке було. Ну, тут, в принципі, теж недобре було. Я би не сказала, ну, дивіться, ми дивимося завжди більшість. Якщо би щось, то нам би карти показали. В принципі, Карти показують, що тільки ті, які мали родинні відносини. Усі інші не дуже спілкувалися з росіянами, дуже мало. Ось ця карта теж говорить про те, що це була меншість. Тобто 25%. Давайте візьмемо так, тому що це паж. Паж, якщо ми ділимо паж, лицар, королева, король на 4, так, це 25, 1/4 так спілкувалися. Родинні відносини, друзі, знайомі і тому подібне. Решта ні. Решта ні. Ось якось так. Тепер давайте відношення після вторгнення до росіян. Саме українців дивимося. Ну, тут уже, дивіться, відгородження йде. Знову ми говоримо про більшість українців, не про тих вискочок. І, дивіться, тут іде військові, тут категоричність іде. Тут ця карта, наприклад, говорить про вже досвід, мудрість. Українці вже навчилися. Ось. І не мають ілюзій. Тобто українці не мають, більшість українців не мають ілюзій. Ось так вам. Хоча ось ця карта вже може говорити про... Ні, теж це особисте задоволення. Це особисте задоволення. Напрямок іде в особисте, не в дружеської, тому що дев'ятка кубків, так само, як і дев'ятка монет, не говорить про з якоюсь бандою дружити. Ні, це про особисте задоволення. Тобто українці тепер думають більше про себе. Ось якось так. Ось це мені показують карти. І так, тут є ще запитання зараз. І зараз подивимося. Зараз подивимося ще після перемоги. Давайте подивимося. Це було тепер, так? Це було до вторгнення. Після вторгнення. І після перемоги відношення до росіян. Ну, тут вже йде зірка, але все рівно в майбутньому будуть дуже тяжкі відносини. Тяжкі відносини. Але все рівно дехто буде на роздоріжжі. Дехто буде терпіння до них мати ще. Ось якось так. Але сварок не уникнути і в майбутньому. Тобто приховані мотиви все рівно будуть, все рівно будуть чвари, все рівно не все буде договарюватися, замовчуватися, якось так. Підпільно все рівно мені таке враження. Тому не вірте, що Говорять, що, як би це сказати, да, дійсно, я бачу, що дійсно українці не захочуть в більшості своїй не захочуть спілкуватися з росіянами. Ось так я це бачу. Щиро вам вдячна, мої дорогенькі, за такі чудові, прекрасні запитання. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!